Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. У нас ще морози, і я хочу продовжити свою розповідь про хвойні рослини. Чи можуть бути цікавими ялиці, настільки цікавими, як і ялинки? Про ялинки я вже розповідала, наскільки вони можуть бути яскравими і різноманітними своїми приростами та кольором хвої. А сьогодні хочу про ялиці трошки розповісти. Їх уже в садах вирощують багато видів. Це і благородна, і корейська, і бальзамічна, і одноколірна. В Карпатах ми часто зустрічаємо ялицю білу, а сьогодні саме про корейські ялиці. От зараз переді мною це сорт Сільберлок. Подивіться, чи вона цікава. Вона має підкручені хвоїнки доверху, а у всіх ялиць, не у всіх, у ялиць цього виду корейських, у них знизу є дві блакитних смужки, і завдяки підкрученим хвоїнкам ця ялиця виглядає майже білою, як вкрита снігом або інеєм. Дуже цікавий такий сорт Сільберлок. Чим цікава ялиця, у неї дуже яскрава хвоя, вона не сіріє, така, не становиться такою блідо-зеленою, вона яскрава навіть взимку. Ось подивіться, наскільки у неї такий яскраво-зелений колір. На дотик вона м'якенька. Саме ця ялиця – це пірамідальна форма, але у мене, бачите, вона такої неправильної форми зростає. Чому? Я її купила привитою. Прививка завжди робиться збоку на хвойних, я вже це казала в попередніх відео. І я свого часу не вирівняла і не прив'язала до арматури, тому ось ця гілка, що йде вліво, оце була основна гілка. Якщо б я прив'язала її, то вона в мене була б одразу пірамідальна. Зараз я стримую її ріст, бо моя ялиця дала основний пагін. Оце і буде моя конусна форма. Вона з'явилася в продажі майже 40 років тому. Я її придбала навесні 18-го року. Тому бачите, яка вона з 18-го року по сьогоднішній час наросла. Голочки у неї дуже класні, м'якенькі. Ось такі класні-класні. Дуже гарний аромат має.
І дивіться, прирости у неї серед моїх корейських це самі такі великі. Ось прирост, ну я думаю, що сантиметрів 8 точно має. В 10 років її описують як метр півтора висотою, і в діаметрі вона 70-80 сантиметрів. У мене, якщо з цією боковою гілкою, яку я трохи зменшую, ось уже, бачите, тут відрізала, он відрізала, трохи стримую в бік, то у мене вона десь вже 60 сантиметрів точно є. Звичайно, вона не зупиняється, продовжує рости, і в подальшому, в дорослому віці, вона 5-6 метрів точно буде. Я не хотіла б її стримувати, це тільки цю бокову гілку. Цю я буду відпускати і стригти я її не збираюся. Але якщо вам потрібен карликовий сорт з такими підкрученими хвоїнками, то я вам зараз покажу ще цікаву таку штучку в своєму саду. А це ялиця Icebreaker. Знайшли мутацію на тому сорті, що я вам тільки що показувала, Сірбелок. Вона дуже карликова, але дуже схожа на свою прародительницю, на якій її знайшли. Дивіться, знайшли її в розпліднику Когуті через 12 років, як винайшли Сільберлок. Це вже куляста форма, навіть не настільки куляста, скільки, бачите, така подушкоподібна. І вона також має такі підкручені хвоїнки. Оцей сріблястий колір на ній також проглядається. Бачите, як вкрита інеєм. Дуже гарненька. Вона вже карликова. І якраз, якщо вам хочеться мати підкручені хвоїнки, але дуже маленьку, то придивіться до цієї. Вона в 10 років десь буде шапка 30 см висоти і 50 в діаметрі. Я її придбала однорічною влітку 2019 року. І оце з 2019 року, за 4 роки вона так наросла. Звичайно, однорічна продається з маленькою гілочкою розгалудженою. Тут прирости в неї вже такі досить-досить дрібненькі. Ось якщо я так підставлю руку, подивіться, наскільки в неї маленькі ці прирости. Тут десь сантиметр, можливо, деякі півтора. Основні гілочки можуть бути трохи й довші. Бачите, можуть бути десь 2-2,5 сантиметри. І ось така кулька. Шапочка вже в мене в деяких місцях, от бачите, якщо з цієї сторони глянути, то сантиметрів 20 вже є в діаметрі. Дочекаюсь 50. Я її купувала на високому штамбі. Це для того, щоб знизу можна було підсадити дуже близько до штамбу якісь інші хвойні або чагарникові рослини. Так, ходімо далі.
Далеко не відходячи від попередньої ялиці, у мене на цій же ділянці росте ще один сорт. Подивіться, наскільки вона яскрава. Дуже мені подобається хвоя ялиць взимку. Вона настільки салатова, дуже класна. Це вже також подушкоподібна форма, але вже без штамбу. Це, я думаю, що вона черенкована була, штамбу тут немає зовсім. Це ялиця Бриліант. Таку яскраво зелену хвою має, форму та хвою і форму також подушкоподібна. У неї прирости трохи вже більше, ніж попередньої, але вже більш прямі хвоїнки, вони не підкручені. Бачите, немає такого сріблястого ефекту. 10 років вона десь 60 см в діаметрі і висота 40. Хвоїнки в неї набагато довші, ніж у попередніх ялиць. Бачите, і я думаю, що навіть у цього сорту найдовші хвоїнки серед тих всіх корейських ялиць, які зростають у моєму саду. Оця найдовша. Ну, справді, це просто родзинка саду. Недаром її назвали Бриліант. Дуже гарнюча. Я її придбала кулькою десь сантиметрів 10 в 21-му році. Ось так вона гарненько наростає. Приріст у неї десь 2 сантиметри точно є. Знизу вона також має блакитний колір, але його зараз поки ще не видно, бо вона дуже-дуже приплюснута, така приземиста. Ще хотіла сказати, що ялиці, вони саме корейські, у моєму саду, вони дуже гарно ростуть, не хворіють, жодна з них ще не хворіла, на відміну від інших видів. Вони не пошкоджуються ні морозами, ні сонячних опіків не мають. Дуже гарно ростуть. Влітку у нас дуже посушливо, вони витримують. Я знаю, що у природі ялиці зростають у вологих лісах, де і взимку багато снігу, і влітку достатньо вологості. А у нас дуже влітку посухостійка погода, але вони витримують, за що я їм дуже вдячна. Ну, а взимку у нас, в принципі, сніг є і часто дощі, то вологості в нас вистачає. При цьому хвороб на ялицях я не бачу. Тут же поряд біля Бриліант і ялиці Icebreaker у мене ще одна ялиця. Це ялиця Оберон. Вона хоч і молоденька, але зараз вже видно, що це буде не зовсім кулеподібна форма, а така собі неправильна конічна. У молодому віці так, вона щось нагадує, якусь кульку. Бачите, дуже така розгалуджена в неї система гілок. Але все ж таки вона буде таку неправильну конічну форму набувати з віком. Хвоя в неї також достатньо яскрава.
Не дивлячись на морози, хвоїнки набагато яскравіші, ніж у інших хвойних рослин. Дивіться, вона буде також, як і бриліант, в 10 років, десь 60 см в діаметрі, 40 у висоту, але доросла вона, в неї прирости будуть з роками збільшуватися, і доросла вона вже буде десь 1,5 метра точно. Хвоя в неї стара, трохи темніша, аніж у бриліант. Бачите, старі хвоїнки, вони темніші, молоді прирости більш яскравіші. І прирости в неї такі вже не маленькі, однозначно не 2 см, а десь вже 4 точно будуть. І я думаю, з роками вона буде давати все більше і більше прирости. А самі хвоїнки в неї коротенькі. От мені чимось нагадують, знаєте, як кухонні такі силіконові принаддя для кухні. Дуже гарненька, вона впізнавана оцими коротенькими силіконовими голочками. Вона також знизу має сизуватий наліт, також оці блакитні смужки. Ну і, мабуть, ви вже зрозуміли, якщо тут росте на цій маленькій ділянці три ялиці, то я все ж таки дуже люблю їх і надаю перевагу, хоч вони і не такі вже різнобарвні, як ялинки, але дуже їх полюбляю за м'якеньку хвою і яскравість взимку. Йшла до самої маленької своєї корейської ялиці і жодного слова не сказала вам про шишки, які на ялиці ростуть. Вони цікаві тим, що вони ростуть догори. Я вам вставлю фотографії, як на цій ялиці розвивалися шишечки. Дуже, дуже такі прикольненькі, вони фіолетового кольору можуть бути. На цій ялиці вони у мене такого кольору не були. Можливо, дуже тут сонячно їй. Ось вони отак от всі ростуть догори, а довго вони не тримаються, до осені вони вже осипаються і залишаються лише ось такі сухенькі остови, бачите, центральні. Все оце от облітає, ось так от осипається. Вони дуже смолять, коли молоді. От навіть видно на ось оцій, бачите, ще смола залишилась. Тому не думайте, що це вона хворіє, це просто її така особливість. Шишки ялиць, вони смолять. От бачите, як обтрусилася і залишились одні тільки остови від шишечок. Але шишечки в неї гарні. І у ялинок, і у сосен вони повисають, а у ялиць вони ростуть догори. Цікаво.
Ось моя найдрібніша, найкарликова ялиця. Це також корейська, це Сільберкугел. Її віднайшли в 1986 році. Я її придбала восени 19-го, вже десь трьохрічною. Вона вже була такою кулькою сантиметрів 10 точно. І ось за 4,5 роки вона ось так наросла. Також вона приплюснутої форми, не дуже кулястої, такої більше подушкоподібної. В неї дуже коротенькі голочки. Знизу вони також мають блакитне забарвлення. Прирости настільки маленькі, що я не можу вам вивернути ці голочки, показати. Ось, бачите, трохи є. Настільки вона цупкенька, така густа і наскільки в неї маленькі прирости, бачите, що вони просто навіть не шевеляться, неможливо її з місця зрушити. Цікава вона не тільки своєю мініатюрністю, в неї є прирости навіть менші 1 сантиметру. Дуже дрібненькі, ось мій палець, і бачите, ось це приріст одного року. Дуже вже дрібненькі. Це наймініатюрніша з карликових сортів. У неї така є особливість, от зараз видно, що вона більш жовтіша, аніж інші ялиці. Перші роки я думала, що вона у мене хворіє. Чомусь я не прочитала опис цього сорту і не одразу зрозуміла, що це просто таке в неї забарвлення хвої. Вона жовто-зелена зверху. І, звичайно, я її обробляла від хвороб, але, як виявилось, це просто її сортова особливість, що вона більше жовтіша. Ось бачите, тут видно такі жовтенькі голочки, це не пошкодження, це не опіки, це вона така жовтенька і є. У неї хвоєпад десь раз на 2 роки досить сильний, але у багатьох ялиць хвоїнки тримаються до 5 років. Є одна, зараз не згадаю, якого виду ялиця, то в неї хвоїнки навіть 50 років тримаються. А чи знали ви, що в Карпатах ялиця біла, сама найстарша, це вона має десь, вона у віці 350 років, і її зріст більше 53 метрів.
А от карликові ми привносимо в свої сади. Це також привита, але на маленькому штамбі. Тут штамб десь сантиметрів 15, може 17. Вона настільки дрібненька, що вона в 10 років не буде перевищувати висотою 20 сантиметрів і в діаметрі 30-40 точно. Дуже така гарненька, такий, бачите, як грибочок. Якщо ви створюєте карликовий сад, сад для ельфів, то я думаю, що вам дуже буде цікаво і підійде до вашого садочку точно. А ось підійшла ще до однієї ялиці. Спочатку я не знала, чи включати її в цей ролик чи ні, бо коли я знаходила опис для неї, виявилось, що вона не зовсім то й корейська. Це гібрид серед корейської і субальпійської. І назва її сорту Діскус. Чим вона цікава? Мені цікава вона тим, що в неї найтемніша хвоя серед всіх корейських ялиць. Ось поряд у мене росте ялиця бальзамічна, в неї колір схожий до кольору корейської ялиці. І от бачите, отак от поряд, наскільки одна темніша і інша яскравіша. Бачите, я її вже оперла на арматуру, бо на деяких сайтах пишуть, що це куляста форма. Виведена вона досить недавно, у 2007 році, і в дорослому віці ще невідомо, якої форми вона набуває. Але в моєму саду вже видно, що вона хоче бути конусоподібною. І я тому основну гілку підперла, я її не прив'язувала, вона цупкенька і її, мабуть, так і не зігнути. Бачите, я її навіть отак шевелю, вона не дуже гнеться. Я думаю, що завдяки цьому такої паличці вона випрямиться і буде вже зростати більш прямою. Так, що про неї кажуть? А кажуть, що вона в 10 років буде десь 1,20 м висоти і 90 в діаметрі. Це означає, що низ її буде широкий, але все ж таки вона буде конусом догори зростати. І якщо порівнювати дискус цей з обероном, то видно, що тут форма більш така рівномірна, конусоподібна, дуже гілочки густо розташовані. Також вона має смужечки з нижньої сторони. Але якщо оберон, вона дуже така розгалуджена в різні сторони і неправильної конусної форми, то ця, ну, вже в маленькому віці, бачите, наскільки вона пряменька. Я її придбала восени 2020 року, то їй тільки восени 24-го вже буде 4 рочки. Гарно наростає. І на цій ялиці ще за ці роки жодного разу я не бачила хвоєпаду. Бачите, всі в неї гілочки в хвоїнках, вони ще не відпадали. І це каже про те, що дійсно на деяких ялицях хвоїнки тримаються до 5 років і хвоєпаду на них немає. Ну, це, мабуть, всі на даний момент корейські ялиці, які у мене зростають. Про інші ялиці я буду розповідати в інших відео. А зараз я думаю, що вам трошки врізноманітнила ваші знання і погляди на ялиці. Можливо, ви щось вже для себе захотіли. Тож, до наступних зустрічей. Буду чекати вас нових відео. А ми дуже чекаємо весни. Було в нас кілька днів тепло, плюс 10, але сьогодні морози, мінус 6, і ще попереду морози. То мова буде тільки зараз про хвойні рослинки. Тож до нових зустрічей!